Любов Солох. Сонечко, сонечко, не світи в віконечко. Та він навіть до пуття й не знав її, ту дівчину з відділу продаж. Ну, чи то Катя, чи то Лена, та вони там усі під одну мірку зроблені. Нашого то взагалі запам'ятовувати? А як навіть і траплявся секс на швидкоруч із кимось із них, то, вибачте, дівчатка, це був лише ваш вибір, я тут ні до чого. І все ж було добре до часу, аж надміру добре. Але та Віка вже із самого початку здалася йому якоюсь дивною. Занадто довге волосся, як для сучасної жінки, це раз. Хустка на голові, навіть не дизайнерська, якась бабівська, чорна із дрібними квіточками – це два. Він таку хустку останній раз у покійної баби бачив. Невже ж це не мало хоч якось його застерегти? Але ж навіть ніде не йокнуло, тільки подумав, дивачка селючка, та з вами ще легше, ніж з городськими. І лише декілька проявів уваги. Підвіз додому двічі, до ресторану запросив, один раз, потім ще один. Разом на виставу сходили, щось сучасне ще й українською, яка взагалі-то його дратувала. Але він витримав. Подужав навіть два акти, а потім нарешті очікуваний приз, який його розчарував. Дівчина виявилася цнотливою. У цьому сучасному світі це було аж занадто. Він не хотів панькатись, та взагалі нічого він не хотів, але її очі, дурні коров'ячі очі, так сяяли кожного разу, як він просто проходив повз їхній відділок. Він звільнив її за два тижні. Дівчину, що винаймала житло в Києві і приїхала туди з якогось далекого села Кваси. Віка з Квасів, і кому там тільки стало фантазії так назвати дочку. Була б хоча б Марічка чи Зоряна, мабуть, і життя її інакше склалося, а так за півроку після звільнення Віки якась жінка чорна-причорна, що зовні, що всередині, кинулися до нього, коли він виходив з офісу. «А ти її хоч кохав?» – запитала. А він і не зрозумів, кого він там мав кохати. Виявилося Віку із відділу продаж, ту саму дурнувату Віку, що вкоротила собі віку. Поганий вийшов каламбур, та він там ні до чого.
Два рази підвіз, три рази переспав, ото й вся історія. Та він би і забувся про неї, якби ж не те, що потім сталося. Кого? Спитав щиро. Бо ще нікого так і не встиг покохати. Велике місто, великі виклики, яке там кохання? Дивна чорна жінка на мить лише торкнулася його руки. Не кохав? Гірко зазначила. А брав її тоді чому? Заради чого? Квіточку мою занапастив. Навіщо? Кого брав? Чого ви від мене хочете? Та йдіть вже звідси, заберіть цю божевільну. Жінка щезла так само зненацька, як і з'явилася. І він би забувся про цей прикрий випадок, якби за декілька днів на його електронну пошту не прийшов лист. Дурнуватий спам, що розкрився дитячим віршиком. Сонечко, сонечко, не світи в віконечко, не ходи до хати, не буди дитяти. Дитя буде спати, буде спочивати, а хто ж буде люлю дитинці колихати? Хто не заховався, той дуже злякався, хто із кутка вийшов, той лише і вижив. Біжи. Він навіть почув, як цю дурню читає вголос його молодша сестричка, чи, може, чиясь мала, чий голос був подібний до голосу сестри, який він, кажучи правду, вже встиг забути. Але воно пролунало в його голові, а за мить вже розкотилося луною по офісному приміщенні. Сонечко, сонечко, не світи в віконечко, біжи. І раптом серед білого дня стало так моторошно. З ліфта, яким він мав їхати на гору на нараду до головного офісу, вийшов в останню хвилину. Якось рипів він не дуже добре, а служба обслуговування лише в понеділок буде, хай їм грець. Сонечко, сонечко! Дитячий голос, радісний спочатку, наприкінці дурнуватого віршику, ставав майже зловісним. Той лише і вижив, біжи. Листа на електронній пошті він видалив майже одразу. Та мало хто шле дурнуваті тексти з погрозами. Та й узагалі хіба то погрози, таке собі дурні дитячі віршики. Але чому тремтять руки? Чому серце калатається? Це, мабуть, тиск, погода, утома. Краще поїхати додому, відлежатись. В автівці дорогою додому і дійсно на деякий час стало краще, аж поки знайома радіостанція, яка не перемикалася роками, промовила дитячим голосом просто серед пісні. Хто із кутка вийшов, той лише і вижив.
А в гаражі сучасної багатоповерхівки на стовпі було намальовано кривеньке сонечко. Класичні ознаки перевтоми. І я аж занадто переймаюся роботою. Віскі – найкращі ліки і гаряча ванна, думав він. Та на запітнілому дзеркалі у ванній кімнаті невидима дитяча ручка вивела «Біжи». І поки він біг сходами, якась мала дівчинка все починала дитячу лічилку «Сонечко, сонечко, не світи в віконечко». А потім таки стала перед його автівкою на швидкісній трасі. Хто із кутка вийшов? Машина, що силилась оминути мале дівчисько, пробила огорожу і влетіла в рясні сосни. Ще одна Де Те Пе під Києвом. Зі смертельним. Шкода, що такий молодий. Шкода, що такий вродливий був. За тиждень після того на проміжній станції Бахмач якась західеночка питалася, а до старого дитячого цвинтаря мені як дійти? Була один раз, щось заплуталася. А ви, я бачу, до Олечки нашої цукерочок купили. Так, жіночко, отою все прямо по Жовтневій, а потім праворуч, і там вже попитаєте, і пошепки. До темряви б краще вам упоратись, а взагалі ліпше б і не ходити зовсім. Та ви вже, я бачу, були раз. Тітка Людка, що торгує пиріжками та водою, жалісливо дивилася вслід зігнутій фігурці. Ото потякають язиками люди, а навіщо? Нікому мертві вже не допоможуть. Та мама Віки думала інакше.